Вітаю всіх! Сьогодні тема у нас буде: якою людиною ви були, якою стали, що вже пропрацювали, що потрібно ще пропрацювати, тобто які уроки ще є, на що потрібно звернути увагу на сьогоднішній момент і поради від вищих сил. Отака цікава тема. І зараз ми поглянемо. Так. Карти вже хочуть сказати. На даний момент карта конкуренції хотіла вискочити, так? Це або внутрішня боротьба, або трансформація, або це зовнішнє середовище, конкуренція. Щось ви виборюєте або в собі, або зовні. Щось відбувається дуже потужне. Отже, дивимось, якою людиною ви були. Так, я витягну три карти. Якою людиною ви стали? Що ще потрібно пропрацювати? І що пропрацьоване, і поради від вищих сил. Отже, дивимось, якою людиною ви були раніше, тобто той момент, який вже в минулому. Що хочу сказати, ви борець, ви постійно виборювали під сонечком своє щастя, так? Карта конкуренції знову ж мені випала, та як коли я перемішувала карти, ось вона, карта боротьби конкуренції, п'ятірка жезлів, постійна взаємодія з оточуючими, постійно виборювання місць під сонцем, постійна робота над собою, над своїм внутрішнім світом, над душою, так?
Накопичування ресурсу – це те, що ви вже пропрацювали, якою людиною, вірніше, наробітки ваші, якою людиною ви були. Ви постійно були в русі, ви намагалися накопичити ресурс. Так, це дія ваша. Хтось тут все тягнув, всі можливості в сім'ю, в будинок. Так? Карта взаємодії також з суспільством, робоча сфера. Людина в минулому дуже крутилася, вертілася, щоб накопичити ресурс, можливо, отримати знання, вибороти якесь, доказати комусь щось, що ви кращі, ви нужніші, потрібніші, що ви можете. Так? Це в минулому, ця боротьба, накопичення, те, що було, якою людиною ви були, якою людиною ви стали. Дивимось. Людина з досвідом, так, яка пережила дуже багато якихось негативних моментів, так, розчарувань, так, в людях, в житті, в роботі, розчарування тут, що <clears throat> взагалі, якою ви стали? Стали мудрою, професійно, професійні наробітки дуже є. Ви наростили в собі інтуїтивний момент дуже сильно, у вас працює інтуїція. Ви дуже мудра людина, ви можете давати іншим поради, ви можете вчити людей, як потрібно. У вас великий ресурс знань. Так, тут розум працює дуже тактично, так, з любої ситуації ви можете знайти вихід. Це людина, яка знає собі ціну. Вона знає свої можливості. Мудрість, розум, практичність, дієвість. Людинка, яка не буде сидіти на місці. Вона всі питання може вирішити і за собою ще повести людей. Так, і сказати ось так правильно. Це ви стали такою людиною через розчарування, через життєві клопоти, негаразди, але ви зараз дуже гарно користуєтесь оцими двома кубками. Так, по королеві посохів, ось книга мудрості відкрита, по ній вона читає життя і записує щось, так, тому що Це людина вже з статусом, так, яка пройшла багато чого в житті. Тут людина багато чого залишила негативного позаду, так? Ви зрозуміли, що якісь життєві моменти, чи то сімейні, чи то робочі, немає сенсу тягнути, так, як чемодан без ручки. Немає. Чому це тягати? Тому що воно вже вичерпало себе, і вкладатися в те, що не потрібне, ви зрозуміли, що немає сенсу. Тобто людина з мудрістю вже підходить до життя. Чудово. Через, можна сказати, життєві муки людина досягла дуже високого рівня. Так, далі. Отже, що потрібно пропрацювати? Дивимось. Не боятися входити в щось нове. Чи то робота, не боятися нової роботи, не боятися стосунків. Пропрацювати в собі момент того, що у вас заклалося вже ментально, так, і в душі, що ви вже стільки негативних моментів пройшли, ви їх уже не хочете переживати. Тобто ви це все вже знаєте. Ви знаєте вже цю всю кухню життєву. І коли вам даються шанси якісь спробувати щось нове, ви малюєте розгортання подій по старому формату. Ви вже знаєте, чим воно може закінчитись, як воно може розвиватися, але не так воно зовсім. Справа в тому, що коли людина вже високого рівня, інтелектуального, рівня мудрості, рівня практики вже життєвої, і вищі сили дають щось нове, це дійсно нове. Ніколи вищі сили не будуть давати людині уроки старого формату, якщо ці уроки пройдені. Тому пропрацювати треба в собі той момент, що треба приймати те нове, що вам дається. По-перше, ви вже діяти не будете по старому формату, тобто реакція, взаємодія, спілкування, все буде вже на рівні мудрості. І тому розгортатися події також будуть на цьому рівні. Тому приймайте від життя те, що вам дають вищі сили. Тому що, пройшовши негаразди, вищі сили хочуть вам дати частиночку якогось щастя або задоволення внутрішнього, якихось приємних емоцій. Але ви ж все відштовхуєте. Можете відштовхнути відносини нові, так? Можете відштовхнути якусь нову цікаву роботу, так, яка вам буде по душі. Можливо, не так по душі, як з ручною роботою, так? Тому пропрацювати в собі треба оцей момент, момент прийняття нового. <clears throat> Не кажіть, що я вже в житті все знаю, нічого не потрібно, мені потрібна стабільність. Стабільність – це стагнація, стабільність – це підвішена ситуація. Ви себе не розвиваєте, тому постійно потрібен рух у житті. Так? Отже, що пропрацьовано, так? Дивимося, що вже пропрацьовано. Так, пропрацьований момент емоційний, так, що якесь розчарування в особистому було, питання любові, питання почуттів, питання сердечні. Тут людина пішла від важких сердечних переживань. Вона закрила цю тему. Вона вже знає, як повинно бути. Людина з мудрістю в тому плані, що переживши розчарування у сердечних справах, людина знає цінність сім'ї. Десятка кубків – це точна точне розуміння, хто як має себе поводити в сім'ї, як воно має взаємодіяти, чоловік, жінка, що повинні робити, як турбуватися один про одного, як мають розвиватися стосунки. Так? В минулому й пропрацьоване болючий момент сердечності, взаємовідносин між людьми. Цей момент у вас пройдений. Людина, <clears throat> можна сказати, полишила важкі питання сердечні, так? І порада від вищих сил. Поглянемо. Порада від вищих сил. Чудово просто, просто чудово. Карта Всесвіту, карта смерті і лицар Пентаклів. І знову ж таки, вкотре я дивлюся, взагалі зараз момент трансформації всесвітньої і планетарної, людської трансформації, особистої трансформації. Дуже багато всіх говорять про перехід. Ну, це грубий формат пояснення, а я кажу, що кожен проживає свій процес, так? В глобальній системі, мікро, макро, і дійсно час він дуже швидко спливає, тому що система зжимає час, це дійсно окрема ячейка програмна, яка надана нам для певних процесів розвитку, і цей час дуже для нас зжатий, він для нас дуже швидкоплинний, для того, щоб ми швидко розвивалися, для того, щоб цей, як то кажуть, перехід завершився. Але перехід не в якомусь там фактично фізичному форматі, а це все на енергетичних планах відбувається. Тому порада яка від вищих сил? Розкрийтеся, так, приймайте інформацію, шукайте для себе максимум цікавої інформації, прикладайте зусиль для свого розвитку, так? По смерті це карта <clears throat> і Всесвіт – це надпотужня внутрішня трансформація для людини, це пізнання глобальних процесів, так? Це питання, чому я тут, чому я живу, чому у мене такі програмні уроки, до чого я прийшов і що мені потрібно ще пізнати, до чого дійти, що мене цікавить у цьому житті. Тому перехід у вас реально відбудеться.
І порада: не бійтеся цього, не бійтеся цієї трансформації і змін у своєму внутрішньому світі і в зовнішньому, тому що це вас призведе дійсно до накопичення вашого внутрішнього енергетичного потенціалу, так, для зрощення душі, для розширення взагалі своєї внутрішньої системи, для поєднання тіла і душі, для того, щоб інтуїція автоматично спрацьовувала, для того, щоб думки, почуття і душа, вони були в єдиному поєднанні як одне ціле. Тому порада від вищих сил: приймайте, трансформуйтеся, робіть для себе якнайкраще, негативні всі моменти пропрацьовуйте як плюс для себе, тому що всі ті перешкоди, вони являються для нас такими негативними мудрецями, вчителями по житті. Тому нам треба всі ці моменти розбирати, не сприймати критично, а практично і духовно для себе, для свого розвитку. На цьому все. Дякую всім.